Головний секрет продаж в правильному управлінні цими продажами. Але щоб ефективно керувати цими продажами, потрібно використовувати всього одну формулу, і вона зараз перед вами на екрані. Тож про те, як правильно її використовувати і збільшувати свої продажі, ми розберемо у цьому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво і корисно, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал, починаємо. На перший погляд дана формула здається дуже складною і зовсім не зрозуміло, які символи знаходяться, що це за символи. Кожен показник ми зараз з вами розберемо крок за кроком. Отже, перший показник – leads – це є кількість потенційних клієнтів, тобто це є кількість бажаючих купити ваш товар або вашу послугу. Але хочу одразу попередити, потенційний клієнт – це не той, хто прийшов і оплатив ваш товар. Ні, потенційний клієнт, він тільки виявив бажання у вас придбати ваш товар чи вашу послугу. Він її ще не оплатив. Це дуже важливий момент. Він просто виявив бажання у вас щось придбати. А виявити бажання не означає його реалізувати, не означає оплатити і довести покупку до кінця. Щоб краще було зрозуміло, я приведу приклад. У магазин продуктів зайшло 100 людей. Ось цих 100 людей – це є потенційні клієнти. Вони просто зайшли в магазин. Вони виявили інтерес до магазину продуктів, але це не означає, що вони щось там придбали. Або інший приклад. У інтернет-магазин перейшло 300 людей. Знову ж таки, 300 людей – це є наші leads, це є наша кількість потенційних клієнтів, тобто ті, які виявили бажання щось у нас придбати, але ще не придбали. Наступний показник – це є конверсія в оплату. Конверсія в оплату – це є співвідношення оплачених товарів чи послуг до кількості людей, які виявили бажання оплатити. Конверсія показує нам, скільки із потенційних наших клієнтів здійснили у нас покупку, тобто оплатили її. Розраховується вона наступним чином. Кількість оплат поділити на leads і помножити на 100%. Приклад. У інтернет-магазин зайшло 100 людей, а здійснило покупки 20. Робимо розрахунок: 20 поділити на 100 помножити на 100%, 20%. Тобто всього 20% людей здійснило покупку і оплатило її. Наступний показник – середній чек. Середній чек показує нам, скільки в середньому у нас купує один клієнт. Розраховується так: виручка поділити на кількість чеків. Приклад: виручка за місяць інтернет-магазину 100 тисяч гривень, за місяць у інтернет-магазині здійснило покупки 10 тисяч клієнтів. Робимо розрахунок: 100 тисяч поділити на 10 тисяч дорівнює 10. 10 гривень – це середній чек інтернет-магазину. Наступний показник – частота покупок, тобто наскільки часто у нас купує один клієнт. Розраховується наступним чином.
Кількість замовлень розділити на кількість унікальних клієнтів. У інтернет-магазині за місяць було здійснено 1000 замовлень, кількість унікальних клієнтів 900. Тобто, щоб розрахувати частоту покупок, нам потрібно 1000 поділити на 900. І в результаті 1,11 – це є частота покупок одним клієнтом. Наступний наш показник – це є маржа. Маржа означає, яка доля прибутку закладена у нашій вартості товару. Розраховується наступним чином. Ціна продажу мінус собівартість поділити на собівартість і помножити на 100%. Приклад, інтернет-магазин продає товар за ціною 100 гривень. Закупляє він цей товар за ціною 90 гривень. А розрахунок який? 100 мінус 90 поділити на 90 і помножити на 100%. В результаті наша маржа складає 11,11%. Ми з вами щойно розглянули формулу, я вам пояснив, що означає кожен елемент цієї формули, а тепер залишається найголовніше питання – як ми можемо використати цю формулу на практиці. І щоб відповісти на це питання, я покажу вам приклад в таблиці і наглядно на цифрах ми з вами усе розберемо. Візьмемо ситуацію, коли у нас є інтернет-магазин і ми маємо такі показники. У нас є власний інтернет-магазин, за місяць зайшло в інтернет-магазин 10 тисяч потенційних покупців, конверсія в покупку становить 20%, середній чек 100 гривень, частота покупок 1 клієнт в місяць, маржа 20%. І от з такими показниками наш прибуток складає 40 тисяч гривень на місяць. Почнемо з того, що є нашим основним завданням. Нашим основним завданням є збільшення прибутку. Яким чином ми це можемо зробити? Впливаючи на кожен із цих коефіцієнтів, які відображені в цій формулі. Змінюючи їх, нам вдається збільшувати або зменшувати прибуток. Все залежить від того, в яку сторону ми збільшуємо чи зменшуємо кожен із цих коефіцієнтів. І виникає ще одне цілком закономірне питання. Над якими показниками краще всього працювати? Коли підприємці зазвичай хочуть збільшити свій прибуток, з чого вони починають? Вони починають збільшувати кількість потенційних клієнтів, тобто починають збільшувати кількість людей, які зайшли в інтернет-магазин. Яким чином вони це роблять? Завдяки рекламі. Тобто вони вкладають додаткові кошти, щоб збільшити кількість потенційних клієнтів. Так, це дає результат. Але давайте подивимось, наскільки це змінює результат. Припустимо, що кількість людей, які зайшли у наш інтернет-магазин, тепер буде становити нехай 10 100.
І дивіться, наскільки виростає наш прибуток. Всього на 400 гривень. Здається, для когось це великі гроші. Так, справді, можливо, для когось це великі гроші, але ніхто не враховує зворотню сторону. Зворотня сторона цього є якраз таки витрата на рекламу, яку ви несете. Тут питання, чи окупиться така реклама. Ви ж вкладаєте більше коштів в рекламу, ніж в попередньому випадку. І тоді у нас виникає цілком закономірне питання: а над чим краще нам починати працювати? Найправильніше буде почати працювати із маржою. Це найпростіший, найлегший і найефективніший метод збільшити наш прибуток. Давайте подивимось на практиці. Збільшимо нашу маржу всього на 1%. І дивіться, наскільки змінюються наші показники. Ви бачите, я змінив маржу всього на 1%, і прибуток, який у нас був 40 тисяч, тепер становить 42 тисячі гривні на місяць. Збільшивши всього один елемент формули на 1%, зміна на 5%. А що буде, якщо ми збільшимо, наприклад, на 5%? Дивіться, на 5%. 50 тисяч, зміна на 25%. Наш прибуток зростає на 25%. Це є дуже хороший результат. А давайте ми тепер будемо збільшувати кожен із наших показників на одиницю. Збільшимо нашу маржу на одиницю, на 1%. І ось у нас зміна на 5%. Із 40 тисяч ми заробляємо 42 тисячі. Давайте ми змінимо нашу конверсію в покупку теж на одиницю. І ось уже на 10% зріс наш прибуток. Давайте збільшимо середній чек на 1 гривню. І ось у нас прибуток зріс на 11%. Із 40 тисяч 44 тисячі 541 гривня. І давайте ще один показник ми збільшимо з вами на одиницю. Частоту покупок. Із одної покупки в місяць, нехай у нас буде дві покупки в місяць. Ви бачите, наскільки сильно зростає наш прибуток? На 123%. Збільшивши всього на одиницю кожен із цих показників, ми змогли досягнути того, що наш прибуток збільшився на 123%. І тепер найцікавіше, от ці кошти, які у нас збільшились, ми тепер можемо направити на збільшення кількості наших потенційних клієнтів. Нехай ми зможемо зараз збільшити кількість наших потенційних клієнтів на цих же 100. І ось наш прибуток зростає на 125%. А тепер давайте збільшимо кількість потенційних клієнтів на 1000.
І дивіться, що буде при цих нових наявних показниках. Наш прибуток зростає на 145%. Із 40 тисяч гривень в місяць ми тепер заробляємо 97 тисяч 990 гривень в місяць. І використовуючи такий підхід, ви справді зможете впливати на збільшення прибутку у вашому бізнесі. Причому абсолютно неважливо, чим ви займаєтесь. Чи ви в офлайн бізнесі, чи ви в онлайн бізнесі. Це абсолютно неважливо. І тепер у вас могло виникнути дуже важливе питання. А яким чином ми можемо збільшувати кожен із цих показників формули? Саме для цього я рекомендую подивитись вам ось ці відео і взагалі всі відео, які є на каналі, вони направлені на те, щоб ви змогли безкоштовно або з мінімальними витратами збільшувати свої продажі. А якщо у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації і ви хотіли би задати їх мені, в такому випадку приходьте на онлайн-консультацію. Для запису на консультацію переходьте за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони є ідеальним продовженням сьогоднішньої теми. До зустрічі вже за кілька секунд.